Малесенька посилочка, але я думаю, потенціально цікава. Чи потенційно. О! Звичайно, вона цікава. Чим цікава? А тим, що вона з прикольним матеріалом. А що це за прикольний матеріал? Це кати, да? Вірніше, каталізатори. Бачите? Це цицька. <laughs> Хто не знає, як виглядить, я вам показав. А що там іще? Покажи. Проволочки всякі. Цікаві проволочки. Що це в нас можуть бути за проволочки? А по каталізатору зробимо аналіз в кінці. І примірно глянемо, що у нас виходить. Всі ці проволочки не магнітні. Що це значить? Якщо ці проволочки не магнітні, отакі кучеряві, у нас є декілька варіантів. Це може бути що? Нержавійка, ніхром 60, ніхром 80 і купронікель. А тепер за допомогою нашого помічника робимо аналізи даних проволочинок. І ми бачимо, що ми бачимо, що стоїть не сплави, а каталізатори, тому що наш допоможничок Владик уже постарався і наклацав катики. А не вгадав, тому що ми будемо робити що? Проволочки. І у нас тут що? Ніхром 76%. Тобто, ну, десь воно трошки не дотягує, трошки дотягує. 73, можна сказати, що 76. Стріляємо в другий вид проволочки, і що ми бачимо? І що ми бачимо? Купронікель. Ваш любимий метал під назвою Куні. Отакий от метал є. А, да, вже сидять і всі слину пускають, сповнили. Молоді, да? Ай, бандити. Так, давай пробіжимося по каталізаторам. Чи є щось у цих каталізаторах взагалі, що, крім кераміки, цінне? Чирік, чирік. І що цей каталізатор коштує, знаєш скільки? А ні сіки. А чого? А то, що він пустий. Дай Бог, щоб з цієї сторони хоч щось налізло. Показники до 1000 взагалі не вважаються показниками. Ну тут хоч щось. В общем, на пивко буде, але толком нічого не буде. Ну, це, можна сказати, пустий кат. Тут зараз цицьку стрельнем. О, оце вже краще. Тут показники вже маються. Соответственно, щось він коштувати буде, да? Щас, ще з іншої сторони. Да, цей більш-менш нормальний. Він би був нормальний, якби в нього була вага. Але з тим урахуванням, що він важить аж 340 грам, то розраховувати на щось велике, ну, не вийде, да? Але хотілося би. Ну нічого. Може, це ж одного кусок? Да, навірно, це одного кусок.
Де бандит? Надо, блін, ще.
Матюхається.
А, плюється. Щось недовольний. Да. Да, цей каталізатор буде коштувати.
Так воно видно, що місце для цицьки там.
Ну да, це одна сім'я, так сказати, да. <laughs> Зараз достріляємо проволоки. В принципі, воно і так понятно. Якщо вони однотипні, значить це должен бути один і той же матеріал. Блін, опять каталізатором стрілять по проволоки. Ну ти розумієш, це все, це вже в допоміжню школу на переучення. Буває. А, фіг там плавав. На вид одинакове, а тут нікеля 43%. Отак от теж буває. Називається штука подліва. Ну, я так розумію, що це хоч купронікель. Да. Тут все порядок. В общем, що? Ми доробляємо оці ось проволочки, доперевірюємо. А ви біжіть, пошукайте в себе якісь проволочки, каталізатори, медь, латунь, алюміній, гарбузове насіння, бузину, суху оріхи, та що хочете. Пір'я можете навіть беушне пошукати і відправити його на Лубни. Так що дякую вам, чекаю саме на вашу посилочку.